Зайчики, ми сьогодні будемо вчитись писати циферку один.
Я знаю.
Дивіться, циферка один, в неї є носик і є в неї спинка. Зараз я покажу вам клітинку. Оце називається клітинка. Спершу для того, щоб правильно написати цифру один, нам потрібно з вами знайти серединку клітинки. Отут серединка?
Ні.
Можливо, тут серединка?
Ні.
Можливо, ось тут серединка?
Так.
Тім, ти навіть не подивився. Кирюш, так, ось тут серединка. От саме з цієї серединки ми будемо з вами писати носик. От, ми починаємо від носика. Дивіться, носик і біжимо в цей куточок обов'язково. Добре?
Так.
От сюди прибігли, а тепер нам потрібно зробити ось таку спинку. Зверніть увагу, що вона не отака рівна, вона під наклончиком. Бачите, де носик? От прям під носиком вона чик і закінчується. Бачите? Поля, не качайся. Давайте ми з вами знов подивимось. Ще раз показую вам. М, а що таке? Треба відкрити її. Так, окей. Ще раз показую вам клітиночку і як ми її пишемо. Серединка клітинки. Мілана сюди. Носик в куточок побіг, обов'язково сховав свою голівку. І під нахилом спинка.
Поняла.
Запам'ятайте, будь ласка, що циферки...
А где она рисовать?
Поля, почекай. Циферка не заходить, Кирюша, от сюди на цю половинку. Всі циферки, в них є правило не заходити на другу половинку. Я зараз покажу вам всі цифри, і ви зрозумієте, що ми пишемо циферки тільки на одній половинці. Отож, дивіться, циферка один. Бачите, половинка пуста клітинки?
Да.
Циферка два. Половинка пуста. Я не написала цю циферку два тільки що ось так, на всю клітинку. А я її записала так, щоб була ще половинка. Циферка три. Пусто. Циферка чотири. Пусто.
Сто.
Циферка п'ять.
Пять. Пусто.
Половинка пуста. Циферка шість.
Половинка пуста.
Циферка сім. І циферка вісім. Ну, дев'ятка так само. Бачите?
И девять.
І навіть якщо ми візьмемо з вами дев'ять і нуль, вони теж будуть займати тільки половинку. Присядь, будь ласка, Поля, нормально на, на попу. Бачите, вони всі, в них є місце на ще половинку. Поліна, уважно. Зараз ми з вами пограємо в гру. А ви будете вчителями, а я буду незнайкою. Незнайка буде писати неправильні циферки, а ви мені будете казати, що ж там такого неправильного. Граємо?
Да.
Дуже добре. Я малюю клітинки. М-м, не квадратна в мене клітинка якась вийшла. А мені треба, щоб вона була квадратна. Ось так.
Это прямоугольник.
Ось так. Ось так.
А, а так и квадраты.
Ну і потім ось так. Ще одна. Окей. Поля, ти будеш перша. Пишу тобі циферку один.
Що з нею не так? Де в неї помилочка?
Нигде.
Є помилка в ній, вона неправильна. Подивись уважно. Вона неправильна. Де повинна починатися цифра один?
Спин.
Ні-ні-ні. Де повинна вона починатися? Якщо ми будемо її писати, звідки я поч- повинна її починати писати? Покажи.
Спинки.
Ні, з носика. Носик, спинка. А де носик починається?
Вот здесь.
Так, а де на клітинці він починається? Я показувала, згадай. На клітинці, от, от тебе клітиночка. Де повинен починатися? Звідки будемо? Звідси писати одиничку?
Ні.
Звідси?
Ні.
Звідки?
Здесь.
Отут, з серединки. А цей носик починається з серединки?
Да.
Ні, ось серединка.
Да.
То що в ній на ньому неправильно?
Надо дотянуть до середины.
Ось так, молодець, дуже добре. Мілана, наступна одиничка буде твоя. Зверни, будь ласка, увагу. Починаю з серединки, все вірно. Носик, спинка. Мілана, де помилка? Це неправильна одиничка.
Я уже знаю.
Тримай, тримай.
Хорошо, я не говорю.
Не кажи. Мілана?
Неправильно.
Неправильно. Чому неправильно? От чим вона відрізняється від цієї одинички? Оця правильна, а ця неправильна. Що не так?
Да. Потому что нужно сделать вот так и вот так.
Так, а що тобі тут не подобається?
Это неправильно.
Носик ми з серединки починали писати?
Да. А я знаю.
Правильно. Носик побіг куточок, правильно?
Да.
Спинка правильно тут?
Да.
Ні.
Нет.
Яка спинка повинна бути?
Вот такая.
Під нахилом, під наклончиком. А вона яка тут?
Рівно.
Рівна. І це неправильно. Вот так вона повинна бути. Ось така. Дуже добре, Катюша. Щас тобі щось буде дуже складне щось буде.
Я пока что...
Так, Катюш, я готова.
Ай, да легкодня.
Що?
Я знаю. Я тоже знаю.
Давай.
Ничего не знаю.
Давай. Де помилка, Катюш? Знайди помилку. Думай.
Ця одиничка відрізняється від цієї одинички?
Ні.
Відрізняється. М.
А я знаю, где помылка.
Мілана, ти дивишся теж і думаєш. Катя?
А, потому что здесь неровная.
Е, ну, не зовсім неробне, а то, що вона пішла аж сюди. От наша половинка клітинка. Могла я сюди заходити?
Ні. Ні.
Не могла сюди заходити. А вона, бачиш, свою ножку виставила аж непонятно куди. А потрібно було, щоб в неї ножка ось тут закінчувалась. Добре. Кирюха, ти готовий?
Да.
Дуже добре. Так, е, я знаю, що я тобі намалюю зараз.
Помылка. Я знаю уже, какая помылка.
Яка? Яка?
А тоже знаю. Я знаю, помылка ляка. Вот здесь еще не до конца.
Молодець, Кирюшка, правильно. Куди повинна побігти одиничка? Куди голівку?
Вот сюда. Сюда, сюда.
От сюди в куточок, от сюди.
Вот сюда. Вот сюда.
Все, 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 залишайте. Отож, давайте ми ще раз з вами згадаємо. Клітинка. Находжу серединку. Носик. Починаю з носика, в куточок сховала голівку. І спинка. Все. Носик, спинка. Якщо ви...
Носик спинка.
Зараз увага, такий вам роблю лайфхак, але він робочий. Якщо ви мені намалюєте одиничку з прямою спинкою, я скажу, що ви малявки. Ясно? Тому що тільки малявки пишуть отаку от рівну спинку. Тож я зараз буду дивитись, хто як напише. Беріть, будь ласка, олівчики в руки. Завжди починаємо з носика. Беремо.
Хайсо, хайсо, хайсо.
І ось тут. Все, Катюш, починаємо.
Вот здесь?
Носик. Мілана, носик. Ось тут.
Вот здесь, да?
Носик. Так, давайте. Давайте проговоримо разом. Носик, спинка.
Носик, спинка.
Погнали. Носик, спинка.
Сик, спинка.